Так, идем в садочок. Идем. Ех. Бачимо, наш уже в школу незадовго ходить. Да. Ну, ми як це пробиш там, коли бо ми не приїжджали. Да, тільки з нашого будинку того приїжджали сюди. Да. Ідемо, ідемо. Ой, я забула, що в нас сад новий відкрив. Чи який сад? В нашому будинку, да. Нашому. Тоді йдемо, подивимося. Йдемо. Ось, вот, тут раніше не можна було, клас. Вау, який фонтанчик. Так, зараз будемо разом іти в садочок. Тата, де ти? В садик будемо зараз разом йти. Покермуй машиною. Добре, іду. Йдемо вже до нашої машини. Йдемте. Так, я за кермо, звичайно ж, да. Так. Я сюди, а ти сюди йди. Добре, їдемо. Ой, так, зараз. Так, все, тепер можемо їхати спокійно. Так, а що це за коробка? Та це з нашими речами цими. Все, поїхали, поїхали. Так, добре. Добрий день, добрий день. Так. Ах, тримати. Ой, хвилиночку. Чого чи... Ой, бантик мій. Бантик мій уходить від мене. Так, що ти тут? Все, давайте. Так, все. До побачення, до побачення. Що ти? Добрий день, добрий день. А ви що тут робите? Та хочу заходити. Добре, тут я вже піду. Добре. Добре. Па-па, доню. Пока. Так, все, тут ти тут найвище, як я бачу. Да. Так, добре. Привіт. Ну, привіт. А чого ти вообще от всіх? Я щось не зрозуміла. У мене було просто день народження.
А, добре. Іди. Добре. Іди до інших. Привіт! А, яка величезна! Яка величезна! А! Та чи ти? Ну чого завжди треба мені в усьому розбиратися? Чого? Так все. Може, що ти гулять? Добре. А, Дара! А! Ей, отой мій панчик! А! Заховай нас! Заховай нас! Заховай нас! О, чи ти? Діти! Що ви знов наробили? Діти! Ах, вибач, доню, напевно, тобі тут не сподобається. Ні, ні. Ах. Діти, в неї було день народження. І вона стала більшою. Чого ви ніколи не слухаєте мене? Ах. Все, можеш ще ти. Добре? Три! Привіт! Де моя подружка вообще? Де моя подруга? А де моя подружка? Вона ще не прийшла. Жалко, що ще не прийшла подружка. Я поки тут посиджу. Коли вона прийде? О, хтось прийшов. Це твоя подружка. Іду. Так, радіо виключу краще. Добре. Іду, подружку. Іду. Іду, подружку. Привіт. А, чого ти така маленька? Вона була день народження. А, давай гулять. Давай. Що будемо гулять? Не знаю навіть. А ти що хочеш? Я теж не знаю. Що б такого погулять? Привіт. А, учекай од неї, вона хихатин. Чого ти не хихатин? Та.
Не, і що поробимо? Давай кухню погуляємо. Добре, давай. Я буду кухарем. Добре, більше трошечки. Так. Так. Блинко. Треба сюди, так? Ну, не знаю. Це турба, да? Типа, не знаю, що це. А ви включите радіо, добре. Діти, сідаємо, прибираємо. І тобі ідемо. Ідемо. Не рошеп. Не рошеп. Добре, сідайте всім. Тут що? Ой, я тут сяду ближче, щоб було. Так, діти. А! А! Гитан. Гитан. Так хто не хоче коло мене сидіти? А ну сюди. Все. А ти тут, тут. Ми що будемо за столом сидіти? Ми не хочемо. Та ні, ми ще принесемо чи крісло. Хоча б хтось коло мене сів. Так, повертайтеся всі до мене. Зараз треба виключити нам радіо. Буде інше. Тож давайте слухайте. Вчимося нової пісні.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, Ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Знову і пробуємо співати. Зараз буду пробувати співати. Хвилинку. Я думаю, що ви зрозуміли. Хорошо. Так. Так. Де вихователька? Що? Ви тут пісні вчимося. Добре. Ви ще поняли якої. Да? Да. Співаємо, ще спробуємо.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся,
Ні.
Бо садочком рідним
Що ти прощаєш, садочок, садочок, вже дорослі, ми вже не малюки. Скоро, задзвонить, ми світ. Без садочок завжди.
Більше я не буду
Іграшками гратися.
Ми уже
Дорослі
станемо
Що ви садочок, що іграшки, вже дорослі, вже не малюки. Водиться мами, а мій світ. Що садочок, що ви вже дорослі, вже не малюки. Зараз світ. Так, добре. Хтось співав тут. Ну, на сьогоднішньою піснею завершено. Ну, вообще співання завершено сьогодні. Ну, ми будемо її вчити до. Ми будемо вчитися до коли в нас буде випускний. І коли ми вже будемо в школі, то заспіваємо це. І ще будемо вчитися пісні. Для до чого дня. І зараз можете грати. Добре, йдемте грати, усі грати, розкидаємо ігрушки, будемо потім забирати. Ні-ні-ні, ні, ви будете забирати. Так. Біжи, біжи, біжи. Ще раз літа. Ми разом. Давай тут будемо. Давай. Яким я? Ой, я вже до кінця. Да. Видко, чалько, чохулька. Да, вообще тут. Да. А я. О, а ти до чого? Хвилинку. Хвилинку, зараз відмічу. А ти до чого? Хвилинку. До чого? А я до якоїсь забула. Якщо гульку дорахувати, то до чого? Ой, я теж вже так. Намалюємо ще дошку. Розлітаємося, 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 розлітаємося.
Я сюди. Я залізу сюди. Ні-ні-ні-ні. Давайте не ламайте нам це. А я зайшла. Ех.